Отже, невеличкі враження від гри Fallout 76. І якщо коротко, то гра мені сподобалась. Ну, а тепер розлого. Це буде формат такий доволі, ну, можна сказати, не експериментальний, це буде такий напівподкаст. Я тут просто зараз поділюся без сценарія своїми думками від того, що я пограв, і взагалі, чи прикольна ця гра, чи станом на зараз і так далі. Що я знаю про Fallout 76? Що на виході він був взагалі сирий, недороблений, на нього всі плювалися, але ком'юніті воно взагалі, як би так скажем, все-таки не кинуло гру, почали робити свої активності, і з часом гра поступово обзавелася і різними там цими NPC та іншими приколами і квестами, і зараз це доволі таки прикольний проект. Я, якщо чесно, не зрозумів, чого зараз дають цілий тиждень, можна пограти безплатно, зацінити. От уже, правда, сьогодні останній день, я записую це 18.04, 23:29 ночі. Тому якось так. Того, що вийшов вже ж серіал від Amazon Fallout 4, і я от зараз його переглядаю. Поки що подивився перші 40 хвилин, і є там до чого докопатися, але це докопки більше до самого світу, ніж до самого серіалу. От, коли подивлюся, тоді, може, щось скажу про нього більш конкретно, бо завжди звик оцінювати все-таки, коли от бачив уже. А от гра, що про неї можу сказати? Вона мені сподобалась. Я не очікував, я думав, ну, побігаю там потусю, але от зараз ще є у мене один, там, 20, 22 там, чи 21 година для того, щоб подумати, чи купувати цю гру зі знижкою, того що за 106 гривень це таки доволі смачна пропозиція. І що мені сподобалось? Ну, верніше, напевно, не так. Не що мені сподобалось, а просто, от які мої враження. Я побігав по грі десь, зараз можу сказати навіть скільки. Скільки я побігав по цій грі? 7 годин. Я набігав 7 годин. І що я там побачив? По-перше, там є... Коротше, це, по суті, Fallout 4, але кращий. Чогось. От неочікувано. Навіть для самого себе. По-перше, там краща, ну не те, що графіка, а краще оформлення. Тобто, якщо згадати Fallout 4, він такий там якийсь більш якийсь пустий, там де-не-де оці кущики. Все-таки тут більше зелені. Чого так? Типу, пройшло менше часу від самого вибуху, від самих початку війни, але там воно зеленіше, а Fallout 4 пройшло 200 років, і там воно по логіці мало б зарости все, але воно не заросло. Ну, спишемо на те, що це різні кліматичні все-таки зони. По-друге, що мені сподобалося, ну, не те, що сподобалося, а по-друге, там є квести.
Там виходиш, і там зразу квести, там якісь активності, там якась двіжуха, і це прикольно. Ну, тобто в грі є чим зайнятися. І поки от я проходив квести, я поступово почав втягуватися в крафт. Крафт тут є, так само, як і в Fallout 4, він абсолютно такий самий, відрізняється лише своїм, напевно, наповненням, тому що на даний момент, от на ці 7 годин, які я там побігав, я не сильно багато там вкачався, мені недоступно, ну, мій крафт, він доволі такий от обмежений. Я не можу там багато чого робити, можливо, це якось там буде розвиватися і так далі, я поки що цього не знаю. Але поки що, ну, він такий самий, як в четвірці, і це прикольно, бо того, що четвірка, от якщо брати четвірку, я колись зроблю обов'язково про четвірку повноцінний огляд, можливо, навіть прямо от, коли набігаюся в Fallout 76 зроблю прям повноцінний, а не просто от таку думку. То четвірка з точки зору, ну от якщо так оцінювати, дуже поганий Fallout, але класна гра. І я, наприклад, цю думку теж почув одного блогера, і вона збігається з моєю, яку я сформував уже давно, ще, напевно, ну, коротше, в одному з відосів я її теж висловлював, але ви цього відосу вже не знайдете на цьому каналі, так що можете навіть не шукати. Ну, типу, я це вже казав, типу, він класний як гра, але херовий як Fallout. Тобто, в плані того, що в нього немає духу перших серій, за які, типу, ну, не знаю, тут оце якраз оця війна олдскулів і ньюскулів, то, звісно, це не атмосфера Fallout, але це дуже крута гра. Оцей, ну, коротше, кому нравиться оці всякі лутер-шутери, собираєш, крафтиш, от, в принципі, Fallout 76 має зайти, і Fallout 4 теж заходить на ура, ну, принаймні, мені зайшов. От, я дуже багато награв у нього годин, не дивлячись на те, що от, як Fallout він мені не подобається. Я просто там з одного моменту думав, більше не зайду, тому що він просто ламав через коліно лор, от, і взагалі логіку цього світу, але я через деякий час поняв, що не в це приваблює мені в нових Fallout 4. От. Саме крафт, побудова бази, і таким чином я там награв теж купу годин. І в Fallout 76 теж ця вся штука вся є, і вона тут не поламана, вона тут так само працює, прикольно і так далі. Що, наскільки я зрозумів, то вашу базу не обкрадуть, того що ваша база підгружається на карту разом з вами. Тобто, коли ви не на сервері, вашої бази там не існує. А коли ви заходите на сервер, то вона з'являється. Ну, якась така дивна механіка, ну, типу, окей. Це не точно, це я просто настільки це помітив. Далі я побігав, там різні квести є, там доволі вони цікаві.
Ну, можливо, там не зовсім цікаві. Тобто Bethesda не була Bethesda, але наскільки я зрозумів, в цю гру робили хтось інші. Можливо, ні. Можливо, ну, не на аутсорсі ця штука. Ну, менше з тим. Тобто квести є, мені в них, в принципі, цікаво бігати, цікаво там робити всякі штуки. От, там якраз оці одні з перших, там я проходжу зараз, дізнаюся, чого це люди стають такими якимись дивними, от, скажімо так. І, в принципі, класно. Що не класно, це те, що в гри немає, типу, інших мов. Принаймні що? Ну, є польська. Прикольно. Тобто, так, є англійська, є польська, можете ними користуватися. Української немає. Тобто, українізатора, наскільки я знаю, теж наче немає. Але я зараз гляну, поки зараз буду тут щось напаювати. Що ще розказати? Тобто, квести є, NPC є, крафт є, лут, оце все, оце мені подобається, це все є. І що мені дуже от сподобалось, це дружне ком'юніті. Типу, блін, ну просто чувак, якийсь рандомний тип, просто взяв і подарував мені доволі таки непогану пушку. Просто так. Типу, от каже, бери. Я такий, вау, о, прикольно, <laughs> ну, дякую. Це так було прямо аж зворушливо, ну, це реально круто, це коли от отак от. І ніхто там, ну, до мене, принаймні, на мене ніхто не нападав, я не знаю, може там якось механіками обмежено, бо я щось чув якусь таку штуку, але при цьому, ну, на мене ніхто не нападав, я просто собі там бігав, роздивлявся все, от, інколи підбігав до інших людей, там, заглядав на них, вони заглядали на мене, от, і, типу, все, ніхто там не агресував. Тобто, ком'юніті тут круте. Я знаю, що там дуже багато різних тусовок, двіжів влаштовує саме от сама спільнота. І тому, от, якщо ви от любите побігати разом, то, в принципі, ця гра теж може доставити вам задоволення. От, зараз шукаю. Що я шукаю? Шукаю на Nexus цей розділ. О, Fallout 76, 1800 модів. От, тому якось так, ну, типу, я більше навіть не знаю, що більше таке розказати. Тобто, от по цих аспектах, тобто, якщо ви грали в четверту частину, вам вона сподобалася, то вам зайде Fallout 76. Тут можна, ну, тут і можна пограти по сіті. Я ж кажу ще раз, за 106 гривень це, ну, типу, шикарна пропозиція. От за 500, ну, таке собі. А от за 106 нормально. Так що, якщо, в принципі, не попадете на цю розпродаж, то ставте собі, додавайте в бажане і просто чекайте наступного.
Що ще хочу... Про прокачку. Прокачка тут, вона, ну, це не фалаутовська прокачка, тут ніяким спешалом і не пахне. Так, тут він, типу, залишився, такий якийсь номінальний. Є оці там special штуки. Але нічого такого. Ну, типу, там, виходить, як прокачується. Вам на вибір дають купу, як це правильно сказати, ну, карточок, скажімо так, з якимось ефектом. І ви, от коли прокачуєтесь, вам просто дають якісь бали прокачки, і ви за оцей бал прокачки купуєте оцю карточку з ефектом. І потім оцю карточку ви можете ну, типу, активувати. Тобто у вас може бути, наприклад, 4 карточки, але при цьому слотів під цю карточку тільки 2 або 3. Слоти під карточку, ну, карточки вони йдуть якраз по цьому спешалу, тобто по цих характеристиках: сила, інтелект і оце все. От. І якщо у вас, наприклад, інтелект вкачаний, ну, я толком не розібрався, якщо чесно, від чого залежить оця цифра, того що я якось рандомно щось там клацнув, коли створював персонажа, воно там щось само створилося. От, я в цьому не сильно поняв, що і до чого. Але в мене там щось було в районі, по-моєму, 3 інтелекту, і я можу при цьому щось там 2 карточки активувати. От, хоча в мене їх трошки більше на інтелект. От, і от так ви можете, і отак вам гра каже, от жонглюйте цими карточками, або, ну, я не знаю, наскільки, чи можна прокачати ще оці, як це, самі оці силу, інтелект і так далі, чи можна збільшити цей параметр, як це було, наприклад, в тій же четвірці. От, цього не знаю. Але от поки що от така от цікава система, що якщо у вас мало очків в якійсь характеристиці, то ви зможете набагато менше використовувати оцих карточок з ефектами. От. А якщо там багато, там десятка якась, наприклад, то ви можете дуже багато карточок застосувати іменно оцій, скажімо так, гілці. І оця система, ну, вона прикольна. Вона мені навіть більше подобається, ніж в четвертій частині. Тому що в четвертій частині, ну, блін, що це за фігня? Ви, типа, прокачуєте оці характеристики, ну, типу, серйозно, типу, просто поясню претензію. Special — це в оригінальній, як це, механіці, в оригінальній системі, да, в оригінальній системі прокачки це параметри, з якими людина, ну, типу, народжується. Вони не ну, їх не можна змінити, їх можна змінити, ну, там, буквально чуть-чуть. По-моєму, в В другій першій частині там були, типу, спеціальні лікарі, які могли повисити, і то там, типу, операція треба робити там на один пункт, щось одне на один пункт. І таких операцій можна було, по-моєму, тільки три зробити, тобто на три пункта можна було щось максимально або якісь три по одному. В трійці, по-моєму, вони зробили чи то пігулки, ну там теж щось було, але, типу, змінити оці параметри, це було, ну, майже дорівнює неможливо, скажімо так, того, що це там ще треба було помутитися. То в четвірки ви просто вкидаєте skill point і все класно, ви, типа, змінюєте його. Чи відповідає це духу, чи відповідає це, ну, хоч якомусь там, ну, типу, Fallout? Ні, взагалі, абсолютно. Але я ж кажу, типу, як Fallout, це, не буду виражатися, як Fallout, четвірка взагалі ні разу не Fallout, але при цьому це прикольна гра. От якби ця гра, система прокачки була в якійсь іншій грі, то вона, в принципі, мені навіть трошки сподобалась. Але в Fallout вона там явно, явно люди, які це робили, вони абсолютно не відстрелювали, що таке Fallout. От, то в цій же все-таки ви відчуваєте вплив оцього розподілення, що якщо у вас мало, типу, якась характеристика слабка, то ви не можете активувати багато карточок оцих з цими ефектами. Це, ну, як на мене, це прикольна система прокачки. От. І це, напевно, все, що я хотів сказати. По модах, от я знайшов, українізатора немає, але є три моди на український прапор. От. Хто захоче пограти, то знайте, на Nexus можна знайти цілих три моди на український прапор. І це дуже прикольно, і, напевно, треба собі якийсь такий поставити і це і вивісити. Буду вивішувати в себе в хаті, можна буде вивісити прапор України. Це дуже круто. Так. Ну і моди тут є, в принципі, багато різних модів. Не так, як в оригінальної гри, але все-таки є. Що саме вони міняють? Це, мені здається, це більше косметика, якихось серйозних фіксів тут не буде, які особливо будуть, наприклад, ламати баланс. От, але все ж подивитися, що тут поклацати, щось поставити. Моди на відкриті купальники, звісно, на ці бронелівчики, це само собою. Це, боже, скайрімовські Nexus моди, це я інколи думаю, що я зайшов на якийсь порносайт, коли заходжу, просто качнути якийсь мод на Skyrim. Це просто жесть. Але це тема для окремого відео. Що стосується, знову ж таки, вертаємося до 76-го Fallout. Чи брати цю гру? Ну, я скажу так, я ж, в принципі, це вже казав. Якщо десь 105 чи 106 гривень, скільки вона там коштує, то це дуже гарна покупка. Але за 500, ну, таке, звісно. Ну, це дивіться по собі. Якщо, в принципі, не шкода за це віддати 500, то можете віддати і 500. Але от за 100 це просто от бомбезна ціна. Я от думаю, чи купувати, чи ні. Того, що я розумію, що я в це буду грати. Якщо вона в мене буде, то я в це буду грати. Да? Вона, в принципі, відповідає духу четвертої. Оце стріляй, лутай, піди принеси, подай, не мішай. Це дуже прикольно. Мені, ну, <laughs> не те, щоб всім це подобалося, але мені, в принципі, я ж кажу, якщо мені подобалась четвірка, я пограв в оце, я розумію, що мені і це сподобається, то все класно. Тобто, орієнтуйтесь, по суті, на четверту частину. Не на третю, там, не на New Vegas, це, звісно, взагалі не те. Взагалі не той дух, взагалі там, <laughs> боже, там просто в плані лору там все поламане, там на це навіть не дивіться. Але от якраз якщо вам сподобалась четвірка в плані свого ігроладу, то, будь ласка, беріть 76-й зараз, от в те, що я пограв, то мені сподобалось. Не знаю, як воно там було на старті, можливо, там на старті було взагалі все сумно, але от зараз, на цей момент, на 18 квітня 2024 року, на 23:46, це дуже така непогана гра. Непогано можна провести час, тим більше провести час з друзями. Тобто, якщо у вас є друзі, а я надіюсь, вони у вас є, то ви можете з ними пограти, поганяти там, значить, кого це можна поганяти? Поганяти оцих здоровенних рад тараканів і класно провести час. На цьому, думаю, буду завершувати. Таке от вийшло відео, не знаю. Як вам, скажіть, як вам формат, напишіть його в коментарях. Таке щось я отут наговорив вам. І обов'язково не забувайте, донатьте, будь ласка, на нашим захисникам, бо ну, хто, як не ми, профінансує нашу перемогу. От. Ну а на цьому в мене все. До нових зустрічей.